Імміграція вчителів англійської мови до країн Євросоюзу. Давайте розбиратися на прикладі, на прикладі Греції, тому що саме під цим постом мені було задано це питання. Скільки е, отримують учителі англійської мови в Греції? Е, шкала дуже різниця. Це залежить від того, де ви будете працювати. Приватні мовні школи – це як курси от у нас англійської мови в Україні, щоб ви розуміли. Тут іде шкала оплати від семисот до тисячі двохсот євро. Обов'язкове знання англійської мови на високому рівні, обов'язкове підтвердження цих знань міжнародним сертифікатом, але диплом про вищу освіту вам не потрібно підтверджувати Міністерство юстиції Греції. Така ж сама оплата у вас буде в державній школі, але тут навпаки потрібно підтвердити свій диплом в Міністерстві юстиції Греції. Потрібно знання грецької мови, але не потрібен міжнародний сертифікат знання англійської мови. Третій варіант, це найдорожчий, це міжнародні школи. Їх в Греції дуже багато. Тут залежить від того, кому належить ця школа. Тут дуже великий рейтинг викладачів, дуже великий конкурс, але і оплата від тисячі п'ятисот євро до двох з половиною, і це тільки заявлено. А все залежить іще від того, який ви викладач, яка у вас база, які у вас наукові знання, тобто там тільки плюс, плюс, плюс. Дуже багато а, заявок на викладачів, викладачів дуже мало, ну і ми ж розуміємо, що рівень він теж немалий. А, університети теж високий рівень знання мови, знання державної мови, якщо ми говоримо про державні вузи, приватні вузи, в залежності від того, чиї це приватні вузи, а приватних вузів дуже багато в Греції. І викладання іноді йде на англійській, наприклад, мові, і на арабській мові, і на турецькій мові, і на французькій мові, тобто приватні вузи тут теж є. Ну і приватні заняття ніхто не відміняв. Дивіться, в Греції репетиторство коштує від десяти до двадцяти п'яти євро. Ви можете зареєструватися приватним підприємцем і просто працювати на себе. Тобто варіанти такі теж є. Я сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Всього найкращого. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам подобається такий контент.